Відстрочки для багатодітних батьків тепер в Резерв Плюс. Нагадаю, раніше відстрочку через Резерв Плюс, тобто за одним кліком у додатку можна було отримати, якщо ти студент або інвалід. Тепер додали функціонал, і якщо ви перебуваєте в офіційно зареєстрованому шлюбі з матір'ю дітей, тобто не розведені, і якщо всі ці троє дітей до 18 років і відомості про їх народження знаходяться в реєстрі РАЦС, то застосунок Резерв Плюс автоматично отримає дані про те, що ви перебуваєте у шлюбі з жінкою та про те, що у вас троє неповнолітніх дітей. І якщо дані вказані збігаються, то ви отримаєте відстрочку автоматично. Але якщо ви, наприклад, перебуваєте вже не в шлюбі з жінкою, тобто не укладали шлюб або розірвали його, то в даному випадку вам треба буде звертатися до ТЦК з відповідною письмовою заявою, що процес відповідно ускладнює. Тож, якщо ви знаходитесь у шлюбі, у вас є троє дітей, ви можете через Резерв Плюс оформити собі відстрочку без жодних черг та негараздів.